п'яте травня двадцять п'ятого року.
Добрий ранок.
Готуємо сіяти соняшник РЖТ Вольф.
Ти що, тік-ток будеш кидати?
Я сам. Давай, Паш. Закінчуємо посів соняшника. Ще трошки залишилось. Маленька ділянка два гектари. Нагадаю, який ми сіємо. РЖТ Вольф. Так, номер партії дванадцять двадцять чотири. Свіженький минулорічний, Туреччина. Оброблений там трьома Максим нуль двадцять п'ять, Пончо шістсот, Апрон ікс ел. Ну, в общем, протруєно, оброблено. Будемо спостерігати. Перший раз сію класичний соняшник. Ну, взагалі соняшник сію не так багато, це тільки другий раз. Тут у нас дереза лізе завжди. Боремось з нею. Вириваємо, викорчовуємо.
Минуло, минулий рік тут була соя на два гектари. Вона дозрівала пізніше, бо було тут більше вологи до балки. Ніхто не захотів приїхати на два гектари, тому вона тут стояла, поки не потріскалась, потім ми її вже просто переорали. Тобто цілий рік займалися, займалися нею, я в минулорічних відео викладав. Троїли, обробляли, підживлювали. Тут соя була ще набагато краще, ніж на основній масі, там де у нас сімсот кілограмів було. Була краще, але ніхто не захотів їхати, навіть з сусіднього, з недалекого села тут не захотіли їхати заради двох гектарів, тому прийшлося і переорати. І тепер я думаю, що в нас соя тут буде, от вона вже, бачите, така от озима соя, тракторець пече. John Deere сім тисяч. Сівалка. Е, як мені пояснювали, це не пневматична, а з ложечками. Е, теж з комп'ютером, там з усім. Кладе вона, ну, наче я один рядок розкопав, е, чотирнадцять і три метра, то сорок вісім штук. Хоча, можливо, не на просто такий рядок, тому як коли в тракторі їдеш, то він показує комп'ютер, що один рядок п'ять, інший шість, п'ять і сім, п'ять і два, п'ять і п'ять, чотири і вісім, чотири і п'ять, чотири і два. Тобто вони там, ну, скакають. Вже як зійде, то вже по факту порахую в середньому, всі вісім рядків порахую на чотирнадцять і три метри, скільки там буде. І середню густоту скажу. Ну, але і по насінню, то я бачу, що, мабуть, що все-таки десь ближче до п'ятдесяти, тому що по розходу насіння я бачу, що закінчуємо і є залишок. Ну, я, я і купував його з запасом, але все рівно бачу залишок навіть того, що я розраховував. Тому що коли два роки тому в мене тут сіяли, то там був прям страшний пересів. Але тоді було насіння, ну таке ніяке, якийсь був, я не знаю, український виробник. Е, легенькі, легесенькі мішечки, абсолютно дрібне таке насіння, що воно просто за вітром летіло. А це ми засипаємо, е, засипаємо ну, мішок одинадцять і вісім — одинадцять і дев'ять кілограм кожен.
І ми засипаємо, а мені тракторист каже, воно, воно якесь мокре, бо дуже сильно важке. <laughs> Я кажу, так ти ж подивись, яке воно виповнене. Виповнене воно. І кажу, мішок же ж дванадцять кілограмів. Він да. Каже, а ми всіяли, ну, ну, в себе, то в нас там воно геть легке, там сім-вісім кілограмів мішок. Ну, кажу, тут же ж фракція, фракція екстра, тому, тому так. Не пошкодували грошей цього року. Надіємось, що, ну, результат буде. Принципово не хотів брати насіння українське, тому що, ну, знаю, які в нас були проблеми минулого року. Посуха, невиповнені кошики от скрізь, недобір вологи, натура погана, тому я принципово замовляв, щоб було імпортне, ну і посвіжіше. От двадцять четвертого року мені і продали. Так що надіємось, що щось воно та й буде. Будемо якось вирощувати. Дякую за увагу.